Доброго дня, шановні глядачі каналу, підписчики, радий вітати вас. В даному відео я хочу розповісти вам таку тему розмови, вірніше підняти, як удобрення плодоносного саду. Зараз ми знаходимося в плодоносному саду на шпалері підщепа М9, сорти тут Golden. Ось ви як бачите, ми маємо удобрення плодоносного саду, яке відбулося, це мінеральним добривом, а саме нитроамофоска або амофос, ну, різні комплексне удобрення, яке складається з трьох основних речовин: це азот, фосфор і калій. Також там може бути сірка, якщо нитроамофоска. Ну, і коли саме це проводити, ми, як бачимо, на сьогоднішній день це вже пішла буквально третій день, стала зовнішня температура. Удобрення відбулось буквально в останні дні, скажімо так, зими, в останні дні, коли відбулись ще на поверхні ґрунту сніг був. Ось мінеральне добриво, як ви бачите, було внесено трішечки, воно неправильно, тому що ну, це, скажімо так, робітники це вносили, вони внесли під самий кореневу шийку мінеральне добриво. Мінеральне добриво не повинно було внесено бути під кореневу шийку, а трішечки розподілено, буквально в сантиметрів 10-15 від неї. Тобто від даного місця стовбура сантиметрів 10-15 мінеральне добриво по всій поверхні повинно було бути розсіяне. Але робітники є робітники, маємо те, що маємо, але що безпосередньо хотів сказати, це те, що мінеральне добриво в весняний період необхідно внести в перші же можливості, коли відбувається стала сонячна температура і починає інтенсивно топити сніг. Тобто сніг буквально там ще товщиною десь 10-15, якщо є можливість, скидаєте зверху по снігу мінеральне добриво по периметру крони, як мінімум 10-15 см від кореневої шийки. І дане мінеральне добриво під впливом снігу, вологи, топлення, воно розчиняється і ми маємо ефект підживлення ґрунту основними елементами, скажімо так. Якщо ж все-таки ви прогавили цей момент, тоді наступний момент, який можна вносити, це ж при перших же можливостях або прогнозах за декілька годин до дощу. Тобто, якщо є прогноз ближайші години доща, погода відповідна, тоді ви можете внести по периметру крони стовбура мінеральне добриво, і під дією вологи воно також розчиниться. Інший варіант, самий оптимальний, самий кращий варіант, на мій погляд, це є Розсипати мінеральне добриво по периметру крони і здійснити елементарним, там, якщо у вас небагато, вірніше, елементарним зарихленням під землю. Тобто, чи механічно, чи ручним способом заробити дане міндобриво у ґрунт. Тоді це буде найкращий, самий оптимальний і самий ефективний спосіб. Кількість внесення мінерального добрива розрахунку на молодий сад – це десь в районі 30-40 грам, якщо це в перші 3 роки, 4 роки саду, який починає тільки плодоносити. Якщо сад дорослий плодоносний, то це починаючи від 50 грам на одне дерево. 50-70. Але один єдиний момент: необхідно удобряти в ті роки, коли передбачається гарний урожай або відбувся доволі гарний урожай. І це, якщо дерева не передбачають в цьому році здійснювати загрузку, скажімо так, гарним урожаєм, а деревам, в принципі, мінерального живлення вистачає, тоді краще не вносити, тому що дерева під мінеральним живленням будуть посилювати ріст, і це трішечки негативне явище, якщо дерево не загружене урожаєм. Якщо передбачається гарний урожай, тоді вносити повний, скажімо так, повну кількість мінерального добрива. Ну, по відео у мене все. Я думаю, всі основні моменти я вам розповів. Якщо у вас є питання або не задів якусь тему, тоді коментуйте, буду радий відповісти на ваші питання. Що ж, ставте лайки, буду знати, що відео вам подобається, відео актуальні, підписуйтесь на канал. Всім успіхів і гарних урожаїв!